Вітаю вас, друзі! Ну що ж, новий день і нові факти беззаконня Т Ц К та поліції. Тільки що опублікував на своєму телеграм-каналі три відео. Одне було зняте в Києві, одне в Хмельницькому і ще одне в Одесі. На цих відео чітко видно, що поліцаї разом з ТЦКшниками активно виконують план по мобілізації. Причому, ну це просто кошмар якийсь. Вони людей хапають на вулиці, вони їх б'ють, кидають на підлогу, вдягають на них наручники лише за те, що людина, як вони кажуть, знаходиться в розшуку, бо не оновив свої військово-облікові дані. Розумієте, його пакують, наче якогось, я не знаю, терориста, наркобарона, тільки за те, що він не виконав оцей незаконний наказ, незаконну цю мобілізацію, незаконний оцей військовий стан. Людина не хоче виконувати незаконні накази, і за це його пакують, наче якогось останнього рецидивіста. Причому на всіх цих відео активну участь в всьому бере саме поліція. Т Ц К вони вже просто збоку дивляться і все, вони свою задачу зробили. Вони передали поліцаям списки так званих ухилянтів. І тепер поліцаї, згідно цих списків, їздять за адресами або просто людей хапають на вулицях і всім кажуть, що вони знаходяться у розшуку, після чого пакують їх і викрадають в невідомому напрямку. Як там казав нелегітимний президент Зеленський, вільні народи вільної країни? Так, тільки у вільній країні людина, вийшовши до магазину, може більше не повернутися додому.